Всім привіт! Сьогодні у нас подорож до Монако. І це є ключова точка, про яку я вам казав. І навіть ще трошки Ніцци. Зараз ми зібрались. 6 ранку і ми йдемо до машини. Поїдемо на цьому автобусі. Шутка. Не поїдемо ми на автобусі, поїдемо на авто. До Монако їхати 168 або 180 км. І це вже Франція. А взагалі Монако — це королевство во Франції. Як Ватикан в Італії, щось таке. В будь-якому випадку 100, 180 десь км, то 40, напевно, чи 130 будемо їхати по Італії. Потім з автомагістралі з'їжджати вже на звичайну дорогу, десь в Сан-Ремо в Італії, і там вже перетинати кордон з Францією, і до Монако там небагато залишиться. Ну і потім ще трошки і до Ніцци. Де там моя машинка на стоянці? До речі, тут у італіянців, в принципі, седанів, ну, їх нема. Всі хетчбеки. Я бачив один чи два седани, і це були BMW тройки. На спідометрі 3054. Це вже все з початку подорожі було. Заїхали на заправочку. Взяти собі енергетиків. І їдемо далі до Монако.
Ребят, перед тим, як ми відвідаємо Монако, я хочу розповісти вам декілька фактів про цю маленьку країну. По-перше, Монако – це найменша країна в світі після Ватикану. Площа Монако всього 2 кілометри. Це князівство. Якщо князівство прерветься колись, то Монако перейде під управління Франції. Також кожна третя людина, яка мешкає в Монако, є мільйонером. До речі, я дивився на сайтах оренди і продажу нерухомості. Мінімальна квартира, яку можна купити в Монако, 2-3 мільйона доларів. Рівень злочинності один із найнижчих на планеті. Рівень безробіття 0%. Із цікавих фактів можу сказати, що состав Національного оркестру князівства Монако більше, ніж його армія. Дуже цікаво, що Монако не входить до Євросоюзу, але кордонів, як я побачив, тут теж нема. Корінні жителі Монако не платять податків взагалі. Валюта тут євро, і тривалість життя в Монако понад 90 років. Це дуже цікава країна, і ми зараз її подивимось на цей шарм, на все це, скільки ви побачите дорогих авто і дуже багато туристів, які знімають ці дорогі авто. Поїхали! Ми в Монако. Паркінг. Є паркінг, і я його знав до цього, бо я був вже в Монако один раз. Я не пам'ятаю, скільки він коштує, але десь, мабуть, 2 або 2,50 євро за годину. Ну, це не проблема, для Монако це нормально. Тут 2 чи 3 поверха є. Так що зараз ми вже беремо манатки і підемо прогуляємось по Монако. Треба трошки прогулятись.
Туалет надо.
Угу. А в Монако нема нашого інтернету. Іменно в Монако і саме тут, саме в цьому маленькому містечку немає інтернету, тому ми без інтернету, але з камерою, і це вже круто. До речі, бачите, які ескалатори? Тут все зроблено так, що можна їхати на ескалаторі, ну а вниз, звісно, можна і пішки спуститись. Ось так от тут все влаштовано.
О, дивіться, ребят, MG. Бачите? Монако. Так, це таксі у нас. Тут є навіть ринок. Мам, квіти можна купляти.
Cette semaine.
Tu m'as pas pris l'ail aujourd'hui, hein? Alors, viens goûter, regarde celui-là. Oh là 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 là. Bonjour.
Bonjour.
Regarde celui-là.
Ну, ринок нам не треба, нам треба до центральної площаді. Показник Монако – це центральна площадь, де знаходиться казино Монте-Карло і отель, к которому завжди під'їжджають якісь круті тачки. А от теж крута тачка, це перша. О, щось він мені показав. Напевно, підписник. <laughs>
Тут красиві машинки, подиви, які гарні цей мерсичок, да?
Ага.
Для лялі.
Бачите, є навіть аналог наших паркувальників. Вірніше, тих, хто забирає авто. Докатався цей мужчинка, йому вже пора до штрафмайданчика. Суперкар Рено їде. Квадроцикл. О, сигналізація якась.
Зараз в парку, який веде вже до казино Монте-Карло. Вже близенько. Такий дуже прикольний парк. Дуже красиво. Щось там навіть написано. А написано це якісь параметри цього дерева чи цього куста. Ну, це в ботанічному саді подивитися вже. В нашому. Вже я бачу. Ну от я і на центральній площаді. Головний майданчик Монако, де все, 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 все происходит. Казино Монте-Карло. Зараз підемо трошки пройдемось. Майбах. Пройдусь по дорожці, відчую себе багатою людиною. Просто пригну в цю тачку. Ну, нам треба туалет. А туалет вон є навіть. А, вон знак. Угу. О, вот Карера старенька. Це прикольненько. Ну, ренжики, такого ми вже надивились.
Я вам то саме кажу.
Ну, туалет тут навряд чи тут є туалет. Він, напевно, десь далі.
Работники откуда?
О, дядько вас вже в туалет тащить. Я вам скажу, ребята, тут дуже багато наших, дуже багато. Постійно чутна українська мова. О, а тут туалетик публічний написано. Public lift. Public lift, ребят. І туалет. Зараз буде огляд туалету. Такий от безкоштовний туалет в Монако. <laughs> Безкоштовно. Яхт-клуб де Монако. Такі невеличкі такі катерки плавають. Чесно, вони дуже дорогі. Сподіваюсь, колись і я зможу собі дозволити це. Все це мат. <laughs> Тут можна відпочивати, пити каву, кататись на кабріолетиках. Та коротше. Багате життя. По-багатому. О, нормальний вид тут відкривається. О, ще яхточки. Да, тут їх багато. Конфіскат, ребят, це конфіскат. Мов би бути. О. Интересно, в них можна сісти? Монако Gentleman Rides. До речі, ці тачки всі електро. Бачите, от зарядочка є. От така. Можна зарядитись, але поїхати, думаю, що не можна.
Hello.
Hello! Стосовно цін на айскрім, ребят, вот такі вони. Щоб подивитися на тачки, ми зараз пройдемо знов на центральну площу. От, будь ласка, Феррарі. Ну, така і у нас є.
От мерседесик такий непоганий, нормальненький такий. Під таксі піде. Хоча ні. Дві двері. Беха. Хтось поїхав. Це вже було. Це таксі, судя по всьому. Коли я тут був 3 місяці тому, тут стояв Бентлі на київських номерах, але зараз його вже прибрали. Це Монте-Карло, казино Монте-Карло, ребята.
Bonjour monsieur, juste on peut voir le sac s'il vous plaît. Et merci.
Все, показав, що у мене нічого нема, грошей нема. Сенсу теж нема сюди йти, <laughs> якщо нема грошей. Хоча тут як в музеї в якомусь. Напевно, є якісь екскурсії. Ну, дуже красиво. Там можна tickets. Ну, туди ми вже не підемо, бо там треба вже гроші платити. Все, коротше. Добре. Поіграли трошки. Точніше, навіть не поіграли і не треба. Бо дуже дорого. Не на часі. Так, є така прикольна штука. Можна себе побачити здалеку. Такое зеркало прикольное. А вот и таксі, ребят. Це не Юрка? Монако Сіті. О, Б. Rolls-Royce. Астон Мартин. Феррари.
Ще один Астон Мартін.
On that door. His legs aren't worried about. You see how tall the poor lad is?
Людина 20 євро дала і машина готова. То есть йому не треба заводитись, йому не треба відкривати двір. Ну, коротше, це дуже. І всього-навсього 20 євро. Та все, відпускай вже його. Поїхав.
Smart. It's not smart.
Ну і, звісно, Lamborghini. Це обов'язково. Всі ці люди на крутих дорогих авто, ну, как би їм дуже подобається тут їздити, бо їх всі знімають. Дуже дорого багато, знаєте. Ну, треба зараз показати, на яких тачках їздити треба. Так же ж?
Ми в Ніцце. Дуже спекотно і хочеться іскупатись от в цьому прекрасному морі. Сонечко кудись поділось, теж нормально. І так спекотно. Найду, де треба розрахуватись за парковку, бо машину поставив, а за парковку не розраховувався ще. До речі, в Ніцці буде проходити фінальний етап Тур де Франс. Зроблено трибуни, ми проїжджали трохи далі. І от по цій дорозі все буде происходити. Де ж паркомат? Тоді. Щось я його не бачу. О, румин за мною. І ще один румин. До речі, тут аеропорт прямо на набережній. Літаки взлітають прямо тут. Це вообще прикольна штука. А от і паркомат. Щось він не працює тільки. А не працює. 35 хвилин, 50 копійок, 50 година, євро 20. Та це вообще прекрасно. Треба брати. Камера вже сідає, я вже купаюсь. Так що підписуємось на канал, ставимо вподобаєчки, вступаємо в нашу телеграм-групу. Посилання буде в опису. Ще раз кажу, не забуваємо ставити лайки. І до нових зустрічей. Щось цікаве буду знімати далі. А головне – це робота в таксі. Усім пока!